Ветеран Михайло Красноловець демобілізувався цьогоріч у лютому за станом здоров'я і відразу, каже, зайнявся лікуванням зубів.
Ну, на протязі останніх двох років, поки коли був на фронті, коли лікувався після поранення, тоді вже, ну, вже з зубами стало зовсім погано.
Місяць на лікування приходить і ветеран Леонід Шургай. Нині розпочав процес протезування.
Дізнався від колег військовослужбовців і зовсім легко підійшов, надав необхідні документи як учасника бойових дій, військовослужбовця і вступив в цю програму. Дуже корисна програма, тому що зараз з нашої сучасної стоматології також надають гарні послуги, але ж і ціни, ну, дуже. А за цією програмою проходить все безкоштовно.
Військовослужбовець на позивний «Мольфар» нині в резервному батальйоні, тому, говорить, має трохи часу, аби теж скористатися безоплатними стоматологічними послугами.
Я воюю вже четвертий рік, і там вода, стрес і так далі. Зуби у всіх погані. Ну, мені е, зробили пломбування, зробили вже протезування верхньої щелепи і зараз підготовка до протезування нижньої. Дуже важливо розуміти, що ти комусь потрібен і за тебе піклуються.
Лікар-стоматолог-терапевт Дмитро Фартух у медзакладі працює двадцять один рік. Каже, військові та ветерани звертаються із запущеними випадками, а часу долікувати бракує.
Як правило, це вже гнійники сформіровані, дуже важкий стан. Понимаєте, його, його так просто не можна відпустити, бо невідомо, що буде з ним там завтра в окопах, і там же ж лікарів немає. І приходиться робити або відправляти до хірурга бігом, або щось робити швидко.
Виконувач обов'язків директора обласної стоматологічної поліклініки Ярослав Коваленко розповідає, аби долучитися до цієї програми, потрібні наступні документи.
Паспорт, код, щоб отримати цю допомогу, заяву написати і посвідчення учасника бойових дій або довідка форми шість про участь у бойових діях. Є загальні суми окреслені. Якщо це протезування, це майже двадцять п'ять тисяч, будемо казати, і лікування майже тридцять п'ять тисяч. Сума достатня, але є розцінки на послуг. І ці розцінки на послуги, вони занижені. Вони занижені, вони на е, близько тридцять відсотків е, дешевше, аніж е, наші послуги, які ще затверджені на початку двадцять другого року. Військовий приходить з пакетом документів, ми вносимо дані в реєстр і через місяць нам оплачують ці послуги.
Новий пакет з ен ес зе у цьогоріч підписали з двадцятого березня. За цей час пролікували сорок сім осіб, протезували сорок три, додає чоловік.
А зараз ми покриваємо з тих сум, які ми отримуємо за лікування пацієнти за гроші.
Але насправді нам це дуже важко. І о, оця історія з тим, що о, у нас збиткові ціни, вона не дає нам можливості закупити нове обладнання. О, з великими потугами ми закуповуємо а, через Прозоро пломбувальні матеріали, ну, розхідні матеріали для лікування і протезування. Сподіваємося, що ми знайдемо спільну мову з розпорядниками коштів у особі обласної військової адміністрації, все-таки, щоб нам якимось чином компенсували. Це насправді кошти невеликі, ну, порядку, можливо, мільйон, півтора на рік, але для поліклініки вони значні. Вони значні, тому що це декілька установок стоматологічних або якесь нове обладнання.
Є такі громади, наприклад, уже дві в нас області, які виділяють кошти на приватну стоматологію, де ветерану це безкоштовно і військовому це безкоштовно, але громада перераховує їм за, саме за зубопротезування. Якщо десь є проблеми, то, звичайно, обласна адміністрація розглядає це і допомагають.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.